Слава Україні! У інформаційному випуску розповім про смерть дитини у реабілітаційному центрі на Закарпатті, жителя Хмельниччини, який хуліганив у сусідній області, та про національно-патріотичне виховання на Шепетівщині й про інше впродовж 5 хвилин. Поліція встановлює обставини смерті дитини у реабілітаційному центрі на Закарпатті. В офісі генпрокурора повідомляють, хлопчик 2018 року народження проживав з матір'ю на Мукачівщині. Дитина потребувала особливого режиму, постійного медичного нагляду та суворого дотримання рекомендацій лікарів. Водночас мати систематично їх ігнорувала. Сім'я перебувала на обліку соціальних служб. Після неналежного догляду дитину вилучили з родини у квітні 2025-го. Після лікування хлопчика передали до реабілітаційного центру. Медики наголошували на життєво необхідній безглютеновій та безлактозній дієтах. Напередодні трагедії міжнародні волонтери ініціювали питання лікування хлопчика за кордоном. Однак 4 грудня 2025 року дитина померла. Слідством встановлено, що під час різкого погіршення стану здоров'я лікарка центру не забезпечила своєчасного звернення за належною медичною допомогою. На момент смерті вага дитини становила 11 кілограмів. Слідство триває. Комітет Верховної Ради з питань оборони не підтримав подання президента про звільнення Василя Малюка із посади голови Служби безпеки України. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Попри це, подання про його звільнення все одно винесуть на голосування в залу Ради. Антонінську громаду сколихнула трагічна звістка. Під час захисту батьківщини, її свободи, незалежності та мирного майбутнього українців 31 грудня 2025 року зазнав смертельного поранення солдат Олександр Володимирович Ляшук, 1979 року народження, житель села Криворудка. Серце воїна зупинилося поблизу населеного пункту Олено-Костянтинівка Пологівського району Запорізької області. Про дату та час прощання з оборонцем у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава захиснику, щирі співчуття рідним. Житель Хмельниччини відзначився у сусідній області. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівниці аптеки про те, що у приміщення закладу зайшов невідомий чоловік, який поводиться агресивно та лається. А також п'яний чолов'яга розбив скло у дверях аптеки. Сума завданих збитків склала 5 тисяч гривень. А хуліганом виявився 34-річний житель Хмельницької області, який на підпитку не зміг пояснити свого вчинку. Йому загрожує щонайменше штраф, але найвища міра покарання – це 5 років ув'язнення.
Національно-патріотичне виховання на Шепетівщині. Триденний вишкільний збір «Воїн Вовкулака» об'єднав молодь з Рівного, Здолбунова, Миколаєва, Вознесенська, Ізяслава та Шепетівки. Захід організувала громадська організація ОТГ-23. Вишкіл проводили діючі військовослужбовці. Учасники вправлялися, зокрема, у домедичній допомозі, вогневій підготовці, топографії, безпілотних авіаційних системах. Наймолодшому учаснику лише 11 років. Про це поінформував Віталій Бузель, міський голова Шепетівки. І прогноз погоди на 13 січня від обласного центру з гідрометеорології. Буде хмарно із проясненням, без істотних опадів. Місцями туман, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західного напрямку від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 14 до 19 градусів морозу, а вдень від 8 до 13 градусів морозу. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 15 до 17 градусів, а вдень від 9 до 11 градусів із позначкою мінус. Дякую, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора та спокійної ночі. Бережіть себе та своїх рідних.